Привіт! Сьогодні готую канелоні з рікоттою та шпинатом. Саме такі канелоні я спробувала вперше в Італії. Отже, готуємо. В сковорідку вливаємо звичайну соняшникову олію, вкидаємо свіжий вимитий шпинат, можна брати і заморожений. Солимо, накриваємо кришкою та готуємо хвилин 6-7. Все, як тільки шпинат буде готовий, перекладаємо його у тарілку, даємо охолонути та дрібно нарізаємо. До шпинату додаємо рікотту, сіль, яйце, в ідеалі в рецепті має бути тільки жовток, та тертий пармезан. Перемішуємо, та для зручності я переклала все у такий кондитерський мішок. Далі готую бешамель. До вершкового розтопленого масла додаю борошно, добре все перемішую та поступово вливаю тепле молоко. Все, як тільки соус почне ставати густішим, додаю сіль, перець та мускатний горіх. Ще раз все добре перемішую і все, соус бешамель готовий. Слідом готую листи лазаньї. Вони ще будуть майбутні канелоні. У киплячу підсолену воду вкидаю листи лазаньї рівно на 1 хвилину. І одразу перекладаю у крижану воду. Це я роблю для того, щоб припинити процес варіння самої пасти. Далі перекладаю листи лазаньї на рушничок та даю їм трішки підсохнути. Все, приступаю до формування канелоні. Повздовж я видавлюю нашу начинку та згортаю у таку трубочку. Дно форми я добре змащую соусом бешамель і викладаю канелоні. Знову бешамель та натертий пармезан. За необхідності повторюємо все ще раз. Канелоні, бешамель, пармезан. Саме пармезан дасть хрумку рум'яну скоринку. Подивіться, які вони красиві. Все, відправляємо заздалегідь розігріту духовку 180 градусів 45-50 хвилин. Канелоні готові. Гляньте, яка скоринка. Приготуйте і ви та переконайтеся, що це смачно. До зустрічі у новому смачному рецепті.